Чого найбільше зараз потребують різні регіони України та як впроваджуються реформи з децентралізації в областях?
Дякую.
Над цим питанням активно працюють постійні комісії, які були створені при Конгресі місцевих та регіональних влад. До їхнього складу увійшли близько ста осіб, від уряду до представників громад і правоохоронних органів. Питання довелося вирішувати дуже різноманітні: від проблеми автопарку в громадах до потреби скоротити терміни спецперевірок на посади в області або ж в районних військових адміністраціях. Найпроблемніші питання винесли на сайт Конгресу. За них триває голосування.
В'ячеслав Негода, керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Так, вітаю вас всіх.
Ми тут говоримо про те, що найпроблемніші питання винесли на сайт Конгресу для голосування. Що це за питання?
Ну, по-перше, хотів би зазначити, що Конгрес залишається наймасштабнішою платформою, на, на якій можуть брати участь представники як центральних, так і місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування. Мета цієї платформи – це об'єднати зусилля центральної місцевої влади саме для вирішення найбільш актуальних питань, проблем, які сьогодні існують на місцевому та регіональному рівнях. І було от саме підготовка до чергового конгресу, який має відбутися найближчим часом, вона має свої особливості порівняно з іншими, що в областях було обговорено, проведено широке обговорення ось цих питань, і ці питання були надіслані в офіс конгресу, вони були узагальнені, і з метою їх опрацювання також були створені комісії, знову ж таки, на основі пропозицій членів Конгресу, якими є сільські, селищні, міські голови, голови обласних рад, районних рад і інші. І ці комісії якраз покликані спільно з центральними органами влади розглянути весь комплекс цих питань. Питань дуже багато, зараз дуже важко акцентувати увагу на якомусь із них, але хотів би сказати, що ну, в рамках підготовки до Конгресу створено шість таких основних профільних комісій, і, і до основних з них це відноситься це добре врядування, європейська інтеграція, це питання політика безпеки в громадах, а також політика героїв та допомога Збройним силам, це і гуманітарна політика, це інфраструктурна комісія, ну і ряд інших питань. Кожна із тих комісій визначила ключові питання, тому що багато з них були вирішені в процесі. От саме роль Конгресу тих комісій полягає, власне, в тому, що він дає можливість поспілкуватися представникам місцевого самоврядування, місцевої, регіональної влади з тими органами центральної влади, які відповідають за той чи інший напрям. Крім того, в комісії входять і представники Верховної Ради, комітети Верховної Ради. Ну, власне, по самих назвах комісій можна сказати, що от всі ці питання, які є в назві комісій, вони будуть обговорюватися і будуть продовжуватися, будуть продовжувати працювати, власне, комісії.
Наскільки широко регіони України і місцеві влади представлені в цих комісіях, чи йдеться про ну, певну диференціацію, аби, аби це було рівномірне представлення?
Так, дуже добре запитання задали. Комісії формувалися по квоті один представник від кожної області. Тобто самі на, на місцях визначали, кого делегувати. Тобто всі регіони представлені в кожній із комісій. Крім того, в комісії входять відповідні представники центральних органів, Верховної Ради, а також ми залучили експертів від проекту міжнародної технічної допомоги, тобто і наші партнери там працюють. Тобто ми об'єднали фактично в роботі тих комісій, ну, всіх тих, хто, власне, і, і повинен вирішувати ці питання. Тому всі без виключення. Інша справа, що можуть відбуватися з часом ротації, тобто кожен регіон може свого представника, ну, делегувати іншого, але це вирішується, ну, на місцях під час дискусії, обговорення.
Наскільки гарячі дискусії, бо завжди в таких комісіях є про що поговорити.
Дивіться, я не міг взяти участь в роботі усіх комісій, але хочу сказати, що, ну, гарячі з точки зору, коли ставляться актуальні проблеми, але вони є дуже конструктивними і саме в рамках комісій шукають рішення. Тобто є рішення, які можна вирішити сьогодні на рівні там міністерства, організаційні, там нормативні якісь, яке вирішує міністерство. Є рішення, які вимагають рішення уряду, тобто є пропозиції чи проблеми, які вимагають рішення уряду, є такі, що вимагають підготовки проекту закону. Власне, кожна із комісій підготувала, підготувала саме такі пропозиції, будуть зареєстровані відповідні проекти законів, будуть підготовлені відповідні проекти рішень уряду, але я не хотів би забігати наперед, тому що, ну, фінальне рішення буде прийнято на Конгресі як консультативно-дорадчому органі при президентові України. І я думаю, варто почекати день-другий, ми підведемо ці підсумки. Я думаю, що і голови комісії також будуть дуже детально висвітлювати роботу зазначених комісій.
Ну, до речі, щодо, щодо самого Конгресу місцевих громад, можливо, ви більше розкриєте і принцип діяльності, і, власне, ті заходи, які заплановані на найближчий час. Ось, ось ця зустріч, я так розумію, до якої дійде вже зовсім скоро.
Ну, якщо говорити ще раз про Конгрес, хотів би підкреслити, що це є консультативно-дорадчий орган при президентові України, який створений відповідно указом президента, є відповідне положення, можуть всі з ним познайомитися, але в двох словах хотів би зазначити, що із усіх завдань, питань, які там стоять в положенні, одне із таких ключових, перших, ну це було створено ще до війни, це стояло питання підтримки і продовження реформи з децентралізації, це підтримки і лобіювання інтересів місцевого самоврядування, далі євроінтеграція. Ну, зараз вийшли на перший план, це питання безпеки, це питання єдності, це питання оборони, це питання взаємодії територіальних громад із Збройними силами України. І сьогодні це є най- найголовніше питання. Щодо складу Конгресу, то хотів би ще раз зазначити, що у його складі усі сільські, селищні, міські голови України, які були обрані в дві тисячі двадцятому році, а також голови районних рад, голови обласних рад, начальники обласних і районних адміністрацій, тобто всі посадовці, які є в регіонах і відповідають за свої напрямки діяльності, як регіональна виконавча влада, так і органи місцевого самоврядування, а також представлені в роботі і всеукраїнські асоціації, всі чотири всеукраїнські асоціації. Тому ще раз хотів би підкреслити, що ну, це місце, де можуть зустрітися, поспілкуватися між собою, по-перше, а по-друге, поставити питання перед посадовцями, ну, верхнього, вищого рівня. Тому що, наприклад, до складу президії Конгресу входять і прем'єр-міністр України, і входить голова Верховної Ради України, віце-прем'єр-міністри, міністри, голови комітетів Верховної Ради. Тобто це є такий майданчик, платформа консультативно-дорадча, яка повинна опрацьовувати рішення і пропонувати їх чи на розгляд уряду, чи для прийняття рішення президентом України. Ну, але найголовніше, на, на мій погляд, як функцію, яку виконує Конгрес, це об'єднання зусиль, це консолідація суспільства, це е, координація діяльності. Я думаю, що в теперішніх умовах це є одне із найголовніших питань, щоб була взаємна довіра, е, щоб були почути і місцеві органи влади, а також центральні органи влади, які відповідають за той чи інший напрям своєї діяльності, могли довести свою позицію до місцевого самоврядування. Тобто це, я думаю, найважливіша така функція, ну і об'єднання зусиль заради нашої спільної перемоги над ворогом.
Дякуємо вам за включення та за пояснення.
Спасибі.
В'ячеслав Негода, нагадаю, керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, з нами на прямому зв'язку.